Всім привіт, ви на каналі Canyon, і сьогодні у нас огляд на Powerbank P B дві тисячі вісім. Давайте починати, поїхали. У комплекті ви зможете знайти павербанк та кабель Type-C Type-C для заряджання. Блоку живлення немає, тому його потрібно докупити окремо. Що стосується інтерфейсів для заряджання, тут ми зможемо знайти два U S B A та два U S B Type-C. По U S B Type-C ви можете як заряджати павербанк, так і віддавати струм на ваші інші девайси. За допомогою U S B A ви тільки зможете віддавати струм на заряджання інших пристроїв. На самому павербанку в нас є ще одна клавіша, яка відповідає за увімкнення цього дисплею. На ньому ви зможете побачити у відсотках, наскільки заряджений наш павербанк. Ну і давайте протестуємо процес заряджання. Підключаємо комплектний Type-C до павербанку і до телефону з Type-C. Як ми бачимо, процес заряджання пішов і знову з'явилися відсотки на нашому павербанку, тобто він автоматично вмикається. Що стосується характеристик, то даний павербанк в нас на сто ват двадцять тисяч міліампер годин. А це означає, що від нього ви зможете заряджати не тільки смартфони, годинники або щось інше, а також, наприклад, ваш ноутбук, якщо він підтримує заряджання від Type-C. Зараз на екрані ви можете бачити додаткові технічні характеристики, це скільки він може видавати ампер, ватт, вольт і тому подібне, тому можете поставити на паузу та перевірити ті показання, які цікавлять саме вас. Що стосується розмірів, якщо в порівнянні з телефоном, то можете бачити, що в ширину він як приблизно півтора телефони. А якщо говорити більш точними цифрами, то це ширина сто тридцять міліметрів і глибина шістнадцять і вісім міліметрів. По вазі в нас чотириста вісімдесят грамів. Ну а висота сто шістдесят міліметрів. Тому одразу зможете приміряти, чи підходить цей павербанк до вашої бананки, рюкзаку або іншої сумки. Ну а більше детальної інформації про цей пристрій ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.